Зручний спортивний майданчик, поле для гри в теніс, дартс, а ще цікаві екскурсії та турпоходи. Спортивно-оздоровчий табір «Олімп» відчинив свої двері на базі першої дитячо-юнацької спортивної школи вперше. Однак такий стан речей організаторів не лякає, адже на всі сто забезпечити дітворі комфортний та активний відпочинок вихователям ще й як під силу.
Завдякуючи міській владі, яка дбає про дітей наших хмельничан, виділені кошти управління молоді та спорту міським на оздоровлення дітей. І прийнято рішення на базі нашої школи оздоровити сто сімдесят п'ять дітей, наших вихованців, які являються переможцями міських та обласних змагань.
Кості лише тринадцять. Уже п'ятий рік хлопець грає у футбол. За цей час встиг поганяти м'яча на обласному чемпіонаті і у складі команди першої ДЮСШ здобути лаври першості. Не за горами і всеукраїнські змагання. До них юний футболіст уже зараз наполегливо готується. Найбільше Костянтин мріє про гру у складі донецького «Шахтаря», тож активний відпочинок йому до снаги.
Тренування для нас все одно як відпочинок. Ну, як без футболу ми не можемо.
У таборі поки що одна зміна. Дітей розподілили на п'ять загонів за віком. Наймолодшим лише шість, найстаршим – шістнадцять. Об'єднує усіх одне – любов до спорту.
Ми дуже боялися, що діти не прийдуть до нас, не зберемо, але зібрали більше, ніж треба. І нам потрібно було сто сімдесят п'ять дітей, ми набрали більше. Вже ж не виженеш їх, вони ходять всі, але харчуються сто сімдесят п'ять. І діти дуже задоволені.
До послуг таборян смачна та корисна кухня для справжніх спортсменів.
У нас сьогодні розсольник і рис, котлетка, помідорка, какао.
Харчуватися та відпочивати таборянам слід вдосталь, адже післязавтра на них очікують чергові змагання. На базі спортивної школи пройде міський турнір з футболу, приурочений Дню молоді.